Кабмін затвердив план втілення підписаної напередодні угоди про асоціацію. Голосували в присутності посла Євросоюзу в Україні Яна Томбінського. Імплементувати, тобто виконати угоди, хочуть до дві тисячі сімнадцятого, аби вже за два роки можна було претендувати на членство в ЄС. Утім, в уряді заявили, реформувати країну буде не просто через поведінку Росії. Чому саме, знає Євгенія Мотрич. Вона слухала останні заяви голови уряду і зараз наживо з нами. Женю, то чого можна чекати від Росії?
Вітаю, Віто. В уряді вже сьогодні готуються до того, що Росія і далі продовжуватиме економічний тиск на Україну. Зокрема, за словами прем'єр-міністра, Росія може в будь-який момент запровадити торгівельні санкції. Втім, у Кабінеті міністрів кажуть, що на це буде адекватна реакція.
І я хочу офіційно заявити, як тільки Росія запровадить торгівельні обмеження по відношенню до України, ми невідкладно в той же день запровадимо дзеркальні заходи.
І є вже реакція на, в Кабінеті міністрів на проголосований вчора законопроект про особливий статус Донбасу. Закон, власне, щоправда, його ще не підписав президент. Так от, прем'єр-міністр заспокоїв всіх українців, що вони не фінансуватимуть ті території, які зараз називають особливими і які зараз контролюються терористами. Яценюк чітко роз'яснив, як і хто, і за яких умов, власне, фінансуватиме ці території. І нагадав, що ті міста на Донбасі, які нині контролюються українською владою, вони і на цей момент стовідсотково фінансуються з бюджету України. Власне, там виконуються всі зобов'язання, які стосуються зарплат, пенсій і соціальних видатків.
Я дав доручення Міністерству фінансів підготувати відповідний проект закону про створення спеціального фонду відновлення окремих територій Донецької і Луганської областей, який повинен наповнюватися, перше, з пожертв і фінансування українських олігархів, друге, міжнародна донорська допомога, і у нас буде проведена відповідна донорська конференція. І третє, ми можемо з державного бюджету давати туди кошти. Якщо ми відновимо повністю контроль над всією територією, підприємства почнуть працювати і платити податки в центральний бюджет.
А крім того, ще один пункт в цьому законі про особливий статус Донбасу, який хвилював багатьох і який називали фактично легалізацією тих терористів, які нині діють на території Донбасу, це місцеві вибори, які плану, планують провести сьомого грудня. Отже, Яценюк запевнив і переконував сьогодні, що ці вибори не будуть визнані, якщо вони не будуть проведені згідно міжнародних норм і будуть якісь, хоча б якісь порушення.
Женю, сьогодні тільки розмов про закон про люстрацію, який Рада ухвалила напередодні. В Кабміні говорили, як очищуватимуть владу.
Так, Віто, сьогодні в Кабінеті міністрів, попри те, що закон досі не підписаний, вже фактично його почали виконувати. А прем'єр-міністр дав доручення міністру юстиції створити державний реєстр тих осіб, які підпадають під законопроект про очищення влади. І, власне, цей закон вони вирішили почати виконувати з себе. Пропоную послухати, як.
Я доручаю міністру Кабінету міністрів України разом з Національною державною службою терміново створити комісію по перевірці чинних членів Кабінету міністрів України і заступників міністрів та всіх керівників органів центральної виконавчої влади, які призначаються Кабінетом міністрів України на предмет відповідності закону України про люстрацію.
А крім того, прем'єр-міністр вже доручив створити спеціальну громадську раду, яка має стежити за тим, як наповнюватиметься цей державний реєстр тими прізвищами, які підпадають під люстрацію. Це різного виду чиновники і люди, які причетні до влади. І вже після того, як цей список наповнюватиметься, ця громадська рада має збиратися і публічно звітувати про те, як же відбувається процес очищення влади. Віто, наразі це вся інформація з Кабміну. Тобі слово.
Жені, дякую. Це була Євгенія Мотрич із засідання Кабміну.